Всім добрий вечір. А ви знов зі мною на моїй кухні. Будемо готувати з вами разом шубу. Шубу, звісно, я вже другий день готовлю, але сьогодні вже вона все-таки буде. От приходила з роботи, якось мені щось не хотілося, а сьогодні вже думаю, треба наконець-то її зробити. Але вибрала час, коли в нас немає цілий день води. У нас в місті може бути прорив на прориві. Прорив. У нас є деякі райони, що буває по тижні вже немає води. Ну, труби старі, вже їм в обід 100 літ, як я кажу, треба їх міняти, а не латати. А в нас так, тут залатали, там воно прорвало, тут залатали, там прорвало. Ну і так сидимо цілий день без води. Але нічого, шубу зараз якось зробимо. О, зараз вам покажу. Це ось я підготувала сільотка, я її вже замаринувала. Цибулька, сільотка і... Боже, що це тут? Уксус і олія, бачите. Заправила, воно зараз хай трошки постоїть, а там зараз овочі і почну виготовляти. Так, цей раз буду починати з картоплі. Картошечку потерла, тепер збризгую все це майонезом. Небагацько, отак. І зверху викладаю рибу. Тоді риба пустить сік на картошку і буде дуже-дуже смачно. Так, зверху виклали морковку. На морковку тремо бурячок. Ось і шуба моя готова. Дві тарілочки получилися. Отак. Оце, дівчата, вже прийшла до хати, зробила свою шубу. Води так і немає, вже у нас 10 година. Цілий день нема води. Посуди наскладала цілий умивальник. І все. Посуда там гарненько стоїть, коли включать воду, тоді вона помиється. А коли її включать, невідомо. Ах, це таке. Ладно. Зараз вам хочу показати, які в мене є два товарища. Живуть разом зі мною. Недавно приїхали з магазина. О, бачите? Які здорові два товарища. Це хлопчик і дівчинка, гноми. Це сестра була в Житомирі в магазині і привезла мені таких гномиків новорічних. Вони такі великі, високі-високі.
Ви знаєте, так чекаю цей новий рік, не знаю тільки чого. Якийсь така в мене, не знаю. Вже покупляла всі нові іграшки на ялиночку. Ялинку в цьому році. Ті роки не хотіла ставити ялинку, якось не було в мене якогось такого новорічного настрою. А в цьому році вже планую те, як буду прикрашати. Сьогодні, до речі, була в Єві, там гарні були акції на новорічні шарики, іграшки. То я це купила іграшки, купила, що це я ще там купила? Дождика купила, все на роботі залишила. То не знімаю, вам не покажу, бо все там. О, все покупляла. Я, звісно, не думала, що буду готувати. Може, ви якимись такими поділитеся рецептами смачними зі мною. О, до речі, за рецепти. Нещодавно мені писали в коментарях, що ой, що це ви таке знімаєте? Ну, зовсім кулінарія, чуть не на дуже низькому рівні, там це все. Ну, шановні, я ж не кухар за професією. В моєму ресторані всім все подобається. Мій ресторан — це відкритий кожен день, в ньому одні й ті самі ці відвідувачі, це чоловік із сином. Їм подобається все. Хтось там написав: «Ваше варево». А що ви хотіли, щоб я кожен день приходила і готувала? Я вам більше скажу, в мене ще й бувають такі дні, що я і взагалі не хочу нічого варити. Це картошка в мундірах і тюлька чи сільотка. О, ще й таке в мене буває. Вища кухня. Знайшли мені тут повара. Ой, я ж вам казала, я не повар. Я готую те, що ми кожен день їмо. Все. Подобається комусь там, не подобається моє варево, як хтось написав. Ну, що ж я можу зробити? Мені подобається. І моїм, я ж кажу, відвідувачам теж подобається все, що я готовлю. Та й так. Ну добре, буду з вами сьогодні прощатися. Шубу зробили, гномиків своїх вам показала. Так що до побачення. Всіх люблю, цілую, будьте здорові. Це саме головне.